У ніч на дев'ятнадцяте листопада російська армія завдала комбінованого удару по Тернополю. Місто атакували ракетами та ударними дронами. Під час тривоги у місті лунали кілька потужних вибухів. Влада закликала людей залишатися в укриттях і не публікувати фото чи відео з місць влучань. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку, будинок частково зруйнований, пошкоджено й інші житлові будинки та об'єкти міської інфраструктури. За словами міського голови Сергія Надала, є постраждалі, їхня кількість уточнюється. На місці ударів триває рятувальна операція, працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена медична допомога та інші служби. Обласна військова адміністрація підтверджує влучання саме по житловому сектору. Через наслідки атаки ускладнений рух громадського транспорту. Влада просить мешканців не наближатися до районів ураження та довіряти лише офіційній інформації.